Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Для того, щоб пеларгонії були ось такі красиві, рясно квітучі, з красивими, гарними, гармонійними кущиками, зеленою листвою без ознак хвороб, пошкоджень, я виконую ряд дій по догляду. І сьогодні я розкажу вам і покажу, що я роблю і вважаю обов'язковим для того, щоб моя колекція була здорова, красива і квітлива. На початку того періоду, коли я розпочала займатися своїми пеларгоніями саме сортовими, тому що до цього я довгий час вирощувала промислові, збирала на базарах, які, не, які бачила, і висаджувала на вікна, висаджувала у великі об'єми. І ніколи в мене не було проблеми з ними, ніколи я їх не обробляла нічим. Все з ним. Вони прекрасно цвіли, рясно. Але коли я розпочала збирати свою колекцію сортових колекційних пеларгоній, я стикнулася з тими проблемами, що вони, виявляються, ще й хворіють. Тому це відповідь тим, хто мені дорікає у коментарях, що що ви таке розповідаєте, це безпроблемна рослина, якою не треба гратися, це ви е, лишнє говорите, її посадив, забув у городі. Та це не так. Я вам говорю на своєму досвіді. Розпочала я займатися цими квітами, і на них почали нападати всякі хвороби. Я розповім вам, якими іменно хворобами стикалася я. І мені доводилось рятувати їх, хвилюватись, нервувати, тому що вкладалися немалі гроші, і ці невдачі просто вбивали бажання йти далі. По-перше, хвора рослинка, яка маточний кущ, після того, як її наживцюєш, не вкорінюються взагалі живці. Дуже важливо підходити до живцювання рослин, і, зна... і рослини мають бути здорові, без ознак хвороб, без е, всяких там живностей, гусені, кліщів, які полюбляються. Гусіні, кліщі – це сама поширена на пеларгонії зональні зонартики і, і гібриди. Ще якщо королівську хтось вирощує, тому що в мене немає, то це просто, так як і капусту, полюбляє попелиця. Оці шкідники, вони полюбляють пеларгонії. До речі, в мене в теплиці активно дуже вже літає совка. Значить, чекати скоро потрібно гусеничку, таку маленьку, яку просто не видно, і тільки побачимо по дірках. Вже треба обробляти. Які хвороби я, мені доводилось лікувати? Це від підвищеної вологості сіра гниль. Як це виглядає? Я вам приклади показати не зможу, ну якщо в мене вийде, я вам картинку з інтернету прикріплю, якщо я зможу це зробити.
Сіра гниль виглядає так, як вражається це все грибком, збудником сірої гнилі. І найчастіше причиною його є це надмірна вологість. Проявляється вона тим, що квіточка або листочок має на собі таку волохату якусь волохату таку гниль, яка, в якій знаходиться цей грибок. І на цьому місці починається вже жовтіння листя, грибок поширюється, кущ починає хворіти, листя починають жовтіти. Якщо нічого не робити, ну, можна втратити кущ. Така хвороба лікується фунгіцидом. Також було у мене така хвороба, як іржа. Що таке іржа? Це на листовій масі також з'являлися такі плями іржавого кольору. Вони також наповнені грибками, спорами грибка, який викликає дану хворобу. Ці місця збільшувались в розмірах, перетворювались на смуги. І далі також листки засихали, опадали, і рослина помаленьку хворіла. Якщо нічого не робити, вона виснажувалась, втрачала свої сили і пропадала. Чорна ніжка. Ну, це сама популярна хвороба на даний час від перезволоження. І від неї порятуватися неможливо, від неї немає ліків. Єдине профілактика магнікур і контроль поливу. Якщо вже є проблема, а вона в мене також трапляється, із маленькими живцями, найчастіше вона полюбляє маленькі саме живці. І проявляється вона на дорослих кущах іменно в період ось цього такого, знаєте, погоднього такого періоду, коли ночі дуже холодні, вдень спека і полив рослини, і зразу ж виникає цей грибок. Помітити важко, видно по тому, що рослина стала якась слабша. І на самому, на, на шийці рослини, ось, наприклад, на шийці, ось тут внизу стволика, появляється чорне кільце. Рослину можна тільки перевкорінити, врятувати вже нічим не можна, вона пропадає. Тому профілактика також важлива в цьому випадку. Ще в мене в колекції часто траплялося саме ось оцей зараз наступив період. І якщо на дворі дощі йдуть, то це іменно Така сажистий грибок, ось нагадала, сажистий грибок. Як він проявляється? Коли я замічаю, уже ось тут на квітконосах, на черешках листя чорний наліт. Ніби рослина нормально, все добре з нею. А тоді через декілька днів починає сохнути листя. Якщо нічого не робити, от в мене царська наречена була якось в колекції, одна єдина, два кущі, і захворіла цією хворобою. І він стає, цей кущ, в'ялий, ну не в'ялий, а такий, знаєте, листя починає один по одному жовтіти, я його обриваю, він стає лисий. Що я робила? Я змивала цей сажистий грибок, але паралельно треба обробити, і обробити мені вдалося його позбутися за допомогою фундазола. На ці грибки ми беремо іменно фунгіциди. Фунгіцидів є безліч, просто читаємо на пачці, який підходить. Це під, може бути ось фундазим, це сильний засіб. Це може бути, ось в мене є вже використаний фунгіцид Парацельс, я використовувала, топаз, ридоміл, топсин. Ну, безліч, безліч. Ви читаєте на упаковці, від чого він, і його використовуєте. Читаєте, про які хвороби, і використовуєте. Також паралельно обробляю від шкідників. Тому що була така ситуація, коли я поїхала в гості до дітей, залишила свою колекцію і потрібно було обробити також профілактично, зробити обробку. Я махнула рукою, приїду та й зроблю. Коли я всі квіти мали розцвітати, мені тут допомагали, поливали, дивились до ними. Пробула я там п'ять днів, тиждень. Я приїхала, я була в шоці, тому що усі бутони ось тут погризені, листя в дирках, квіти, всі бутони настільки погризені, всі, вони вже, звісно, пропадають, вони не розвиваються. Прямо в стволику ось тут сиділи оці гусенички від совки. Також велика така зелена гусінь на листі, яку не видно, взагалі не видно. До речі, і метелик цей білий літає вже в теплиці. Так що готуємося. Я була в шоці. Звісно, ні про яке вже цвітіння повторне мови бути не могло. Мені було дуже шкода, тому що сезон, считайте, я цвітіння сезонні втратила. І зрозуміла, що я цих кілька днів не зроб... всього-навсього потратити тих п'ятнадцять хвилин, розвести засіб, обробити і собі їхати. Не знайшла я на це часу. Що я використовую від шкідників? Також кліщі, зупинюся на кліщах, дуже полюбляють зонартики. Вони Їх оплутують своєю павутинкою, рослина починає слабнути, висасують з нього соки, вона не росте, не цвіте нормально. І також ті самі шкідники, ніби що вони можуть зробити? Вони шикарно вбивають наші пеларгонії. І використовувати можна і підлив, і по листу. Що я використовую? Це я використовую інсектициди. То фунгіциди, запам'ятайте, від хвороб ідуть фунгіциди, від грибкових, а від комах інсектициди, які ви оберете на ваш розсуд. Їх є безліч. Ось актилік у мене є, антигусінь, актара, мустард. Це те, що я знайшла в себе сьогодні. Хоча їх є безліч, є кращі, які краще працюють, є слабші. Абсолютно це вже розбирайтесь самі. Добавляю все разом із фунгіцидом. Один, один, одну суміш сюди. Це допускається, працює прекрасно. Добавляється все по дозуванню. На пачках дозування є. Я це все не буду розповідати, я не буду, бо це все індивідуально. У мене, наприклад, бак на вісім літрів. Я собі визначаю, ділю пачка на десять, я, я ділю собі міркою і лию. Третє, що я добавлю у бакову суміш, це засіб для стимуляції імунної системи, щоб рослинка змогла пережити спеку. Наприклад, також їх є безліч. У мене є мегафол. Антистресовий біостимулятор наповняє растіння амінокислотами. Чітко написано. Це може бути ізабіон. Біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. Далі. ен ве сто один. Також, я тут не прочитаю на ньому, але цей засіб також працює як укріплення імунної системи. Вже в критичних, в критичних умовах Епін плюс, універсальний антистресовий адаптоген, ефективно захищає від заморозків, сприяє відновленню, пошкодженню рослин. Працює також як антистрес. По мірці, яка також дозування, яке має бути, наприклад, мегафол дається тут двадцять, здається, п'ять на десять літрів. Я відмірюю собі на мій бак, лию все це в одну, сюди в ковшик, от в мене спеціально є для розведення добрив.
Розмішую, додаю в свій бак і кроплю свої рослинки. Обробляю я їх у вечірній період. Особисто я завжди у вечірній період це все роблю. Обов'язково стежте за дозуванням, тому що дозування важливе, щоб не було передозування. Мале, менше дозування воно просто не спрацює, перевищене дозування може нашкодити. Це я хотіла поділитися тим. Дуже прості методи, ніяких секретів немає, нічого особливого я не приміняю, просто система. Тобто три тижні обробила, три тижні там зробила то-то. Просто системно попрацювати у своїй тепличці між своїми квітами. Раз я взялася їх вирощувати в такій кількості, то треба про це думати. Якщо вам корисне це відео, пишіть коментарі, коментуйте і чекайте нового цікавого відео. Дякую за увагу. До зустрічі!